Замість бруківки буде асфальт. Цьогоріч у Чернівцях врешті капітально відремонтують частину вулиці Щербанюка від Небесної Сотні до Головної. Міська рада вже оголосила тендер на 58 мільйонів гривень. Відповідно до тендерної документації планують розібрати бруківку і влаштувати покриття з гарячих асфальтобетонних сумішей асфальтоукладальником.
Вулиця Щербанюка у нас десь орієнтовно під 400 метрів. Мова йде капітального ремонту. Це якраз ділянка від Небесної Сотні до Головної. На цій вулиці ми плануємо замінити в першу чергу, що будемо говорити за покриття, тобто там не буде бруківки, там буде асфальт. Вона буде розширена. Зараз вона має 7 метрів, буде мати 9 метрів, але оце розширення буде зі сторони поліклініки, це буде парковочні місця.
Також запланували замінити зовнішнє освітлення та освітити пішохідні переходи. Крім того, повністю замінять каналізаційні, водопровідні та газові мережі. Так само планується влаштувати велосипедну доріжку від Небесної Сотні до Головної.
Розмітка буде запланована холодним пластиком, як ми зараз плануємо і робимо вже в цілому в місті, якщо ви бачите по новим дорогам, ми не простою фарбою вже зараз робимо розмітки, робимо холодним пластиком, він має гарантію 3 роки як мінімум.
Виконати роботи планують до 1 вересня цього року. Днями уряд скасував аукціони на Прозоро до кінця війни через відключення світла. Мовляв, через обстріл росіянами енергосистеми України не всі учасники торгів мають рівний доступ до системи. Тож, чи не стане чергове спрощення умов торгів ще одним способом завести на освоєння чернівецького бюджету підрядників, зручних для місцевої влади? ТВА стежитиме за розглядом ситуації. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.